За останній тиждень у обласній інфекційній лікарні кількість пацієнтів, хворих на грип та COVID-19, зросла. У більшості хворіють дорослі, розповідає завідувачка 4-го діагностичного відділення обласної інфекційної лікарні Таміла Алексанян.
В зимовий період, осінньо-зимовий, зимово-весняний період завжди є підйом захворюваності на грип. Майже кожен рік. Бувають роки, коли підвищена дуже захворюваність. Ну і цього року зараз ми, напевно, досягаємо вже підвищеної захворюваності і, напевно, вже так іде захворюваність до свого піку. У нас багато пацієнтів поступає з грипом, багато пацієнтів, які перебувають на стаціонарному лікуванні в інших лікувальних закладах. У них виявляється грип, очевидно, там вони інфікуються і переводяться до нас.
До прикладу, за цей тиждень до сімейного лікаря Івана Яременка звернулося більше 30 людей, хворих на грип. Попереднього тижня таких було 20.
Ми тестуємо, ну реально багато виявляється, маємо тести, багато виявляється з підтвердженими випадками грипу. Основний симптом – це висока температура, першіння в горлі, сухість, сухий кашель і немає такого, як вираженого нежиттю, сильна ломота в тілі.
У львівській громаді за останній тиждень виявили майже 7 тисяч людей, які захворіли на ГРВІ, та ще у 115 підтвердили коронавірус. Це на 14% більше хворих, ніж попереднього тижня, розповіла керівниця міського управління охорони здоров'я Марта Матюшко. Серед них 2600 дітей.
В основному хворіють діти віком від 8 до 14 років, а дорослі особи віком від 30 до 64 років.
В обласному департаменті освіти зазначають, за відсутності понад 20% дітей потрібно переходити на дистанційне навчання на термін від 7 до 10 днів.
Як правило, захворюваність зростає найшвидше в великих містах і містечках. Ну, наприклад, там Сокальська громада, Новояворівськ, інші громади, які Дрогобич, Стрий, тобто Львів, звичайно. Тобто це ті населені пункти, де найшвидше зростає кількість хворих.
Поки що львівські школи на дистанційне навчання переходити не будуть, розповів на брифінгу керівник міського управління освіти Андрій Закалюк. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.